Сквер міської лікарні Ужгорода капітально реконструюють. На це виділять близько сорока мільйонів гривень грантової допомоги. Проєкт включатиме власне реконструкцію скверу, його вертикальне озеленення та якісний благоустрій території.
Ми подали були разом з Білостоком три проекти на польську програму «Інтеррег». Один з проєктів – це було реконструкція скверу міської лікарні, один проєкт був на закупку Ем Ер Те і лапароскопа, про який дуже багато відвідувачів в коментах говорять, чому ми цього не купили. І один був проєкт на нову онкологічну, гінекологічну операційну залу також у цих міських лікарнях.
З оприлюднених світлин візуалізації проєкту видно, що реконструкція передбачає також облаштування фонтану. Частка Ужгорода в проєкті складатиме десять відсотків від усієї суми.
По процедурі далі на протязі місяця-півтора готуються юридично необхідні документи для підписання всіма партнерами проєкту. І після того, як вже буде підписання, вже почнеться перше фінансування. Очікуємо десь на середину літа вже перше фінансування по цьому проєкту. Проєкт, програма має, програма закривається у дві тисячі двадцять сьомому році, тобто у нас є три роки для того, щоб реалізувати цей проєкт повністю.